А давайте знайдете мою машину по фото.
Е, ви що згубили?
Ні, але вам треба її знайти, отакий челендж.
Добре, а що буде в кінці челенджу?
Ну, в кінці побачите, у вас є п'ять хвилин на це.
Я не знаю, де це, але давайте пішли спробуємо.
Куди нам йти?
Я думаю, прямо, а потім направо.
Показуй ще раз фоточку. Таке запитання, чи ти з двома <laughs> телефоном, чим ти займаєшся?
Моя робота полягає в двох телефонах. На один я веду блог, а на другий тут так крипта.
Угу. Ти шариш за це?
Да, шарю. Хоч тебе навчу також.
Блін, ну цікаво, цікаво, що дівчата таким увлікаються.
Можеш, будь ласка, показати мені? Часом вона не тут? Мені здається, десь тут, ні?
Ні, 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 ні. Ні, ні, це якщо ти знаєш, що це за марка авто, я тобі трохи більше покажу фото, ти трохи більше, я думаю, зрозумієш, де воно знаходиться.
Ну, Тесла.
Хорош! Ось, ось друге фото, тому що ти вгадала марку.
Ну, мені здається, я знаю, де це, пішли. О, дивись, там та мийка, ну покажи фотку мені. В натурі, а скільки воно вже часу?
тридцять секунд.
От скільки ще часу?
<laughs> Тримай. Ще двадцять вісім, двадцять сім.
Ауді, нам надо в Теслу, Тесла, Тесла.
Тесла, Тесла, шукай Теслу. Я вже сам запихався за тобою бігти. Дивись, це не той багажник, нам треба передній, бо це Тесла.
Відкривай.
Ти казав, що ти мене знаєш. Показуй підписку і відкриваємо багажник. Підписочку бачу.
Блін, страшно. Офігеть.
Оп, дивись, це, коротше, все буде тобі. двадцять чотири баночки Battery.
Доставаю цю баночку, і тут прикол в тому, що це Battery колаборації з Binance.
Твоя темка.
Моя темка, реально.
Ну?
Таких баночок дуже мало, бо це лімітована колекція Battery з Binance.
Дуже смачний, дуже класний, реально матьорий. Зараз давай пока, бо я вже не можу.
Купивши цей напій, ви зможете виграти мерч від Binance та від Battery. Чотири баночки енергетичних напоїв Battery, ну а головним призом буде нуль цілих одна десята біткоін.
Все дуже просто, купуйте баночку, скануйте код, який знаходиться на баночці, реєструйтесь або входите в свій кабінет, створюємо свій код, який знаходиться під ключиком на банці, і натискайте кнопку Go. Можна прийняти участь до тридцять першого грудня.